Доброго вечора, ми з України. Сьогодні п'яте серпня, п'ятниця, кінець робочого тижня для багатьох людей. Я коротко розповім вам про те, чим жив Маріуполь протягом цього дня. Основна тема – евакуація. Вже четвертий день сьогодні триває обов'язкова евакуація в Донецькій області. Чому це важливо? Чому людям потрібно евакуюватись? Дві основні причини. Перше, звісно, це війна і військові дії тривають по всій території Донеччини. Обстріли. Вчора був обстріл зупинки транспорту в Торецьку. Три дитини загинули в результаті цього обстрілу, багато поранених. Треба евакуюватись, щоб зберегти життя собі і своїм рідним. Друга причина – це комунальні проблеми. Цієї зими на території Донецької області не буде газу, а значить не буде опалення. Без опалення будуть великі проблеми із постачанням води. Тому ви розумієте, що якщо ви не хочете ходити в туалет на целофановий пакунок, то треба виїжджати. Якщо ви не хочете замерзнути в своїх будинках і квартирах без опалення, треба виїжджати. В Маріуполі не буде опалення сто відсотків в більшій частині міста. Можливо, десь воно поступить, як зараз з'являється в окремих будинках газ. Але це точно буде точково. І по всьому місту газу не буде, і по всьому місту опалення не буде. Тому треба евакуюватися. Програма, яку розробила Донецька обласна військова адміністрація, вона дозволяє евакуюватися всім, навіть тим, у кого нема грошей на життя і хто не знає, як взагалі зі своїм життям на чужій території впоратись. Все безкоштовно. Зараз евакуюють в Кропивницький і Олександрію. Потяги виходять з Покровська, дати і зупинки, куди варто дістатися, щоб долучитись до програми. Все це є в матеріалі, який розміщений на нашому сайті. Маріупольці можуть долучитись до цієї програми, отримати тимчасове повноцінне житло, не спортивну залу, не дитячий садочок, а повноцінне житло. Більше того, людей, які не мають засобів до існування, будуть годувати весь час перебування у цьому тимчасовому житлі, будуть допомагати з відновленням документів, будуть допомагати з отриманням роботи. Тому, будь ласка, якщо у вас є потреба, користайтесь цією програмою. Я розумію, що виїхати з Маріуполя важко, дістатися до точки збору, там, до Покровська, Запоріжжя, Часов Яра, Вугледара важко, але це та дистанція, яку можливо отримати, важливо здолати для того, щоб отримати безкоштовне забезпечення від держави. Звісно, хтось скаже, а де всі ці програми були Раніше, чому маріупольцям не надавали таких послуг, коли вони виїжджали з міста? Відповідь така: держава не готова була, не готова. І наше місто не готове було, і вся, і до війни воно не було готово. Тому от зараз, хорошо, хоч зараз такі програми з'являються. Тому що в Маріуполі жити все ще небезпечно. Сьогодні ми показали на сайті, розмістили матеріал про те, як будинки загрожують людям, які мешкають в місті щодня, бо бетонні плити зриваються з даху, звисають зверху над тротуарами і в будь-яку мить можуть впасти і вбити якусь людину. Російські окупанти, вони почали нарешті якось вирішувати цю проблему і підігнали крани, і розбирають ці плити, демонтують їх, але вони не загорожують територію, не виставляють ніяких міток і просто скидають ці плити бетони донизу. Тому, ну, тому що вони тимчасові люди, вони приїхали вахтовим методом заробити грошей в Маріуполі, повернутися назад. Їм байдуже, які будуть будинки, їм байдуже, хто тут буде жити, як взагалі буде виглядати місто. Вони временщики, як це кажуть по-русски. Тому, будь ласка, не піддавайте себе і своїх рідних загрозі, евакуюйтеся. Важливе питання обговорювалося вчора і сьогодні ми продовжували про це говорити. Це заява Amnesty International про тактику ведення бою. Заява така, що немов українська армія використовує цивільну інфраструктуру і піддає загрозу тим самим життя цивільного населення. Звісно, що ця заява дуже провокативна, вона е, зроблена на користь російській пропаганді, і окупанти, які в Маріуполі розвернули свою мережу, скористалися, звісно, цією нагодою. Вони почали випускати великі статті про тактику бою, яка недопустима з боку Зе Се У. І ось, подивіться, міжнародні поважні організації про це кажуть. Ми пишемо про це, чому це просто маячня. І на сайті ми розкладаємо по поличках, чому саме це так, чому ми маємо вимушені захищатися будь-якими засобами, які є в розпорядженні Збройних сил України через дике варварство і жорстку агресію Росії, яка е, карколомно напала на нашу державу і е, скоює воєнні злочини на території країни щодня. Тільки вона і є реальна загроза життю і безпеці українських громадян, а не Збройні сили України, які намагаються е, звільнити нашу землю від цих орків. І наостанок я хочу додати трохи корисної інформації. Служба безпеки України сьогодні запустила онлайн-сервіс для пошуку зниклих військовослужбовців українських. Якщо ви шукаєте своїх рідних, якщо ви не знаєте, де вони знаходяться у цей час, ви маєте можливість скористатися цією послугою. Як вона працює, ми написали на нашому сайті. Я сподіваюся, що всі люди знайдуть друг другу і всі будуть живими. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До завтра.